Префікси в англійських дієсловах. Давай візьмемо на прикладі do – робити або займатися. Ну, наприклад, ми хочемо сказати, що я переробив щось. Пере, знову щось зробити буде re. І ми додаємо просто префікс re. І ми кажемо redo, писати, write, переписати, rewrite, читати, read, перечитати, reread, назвати, name, переназвати, rename. Багато вулиць в Україні, наприклад, переназивають, то ми скажемо rename. The streets are renamed. А ще один префікс буде un. Він якби відміняє попередню дію. Ну, наприклад, I wrapped something, типу я щось замотала, а потім я хочу розмотати. І я кажу unwrap. Робити дію do, або, наприклад, скасувати цю дію. То ми скажемо undo. Префікс un, він відміняє попередню дію. Також він використовується не тільки в дієсловах. Це може бути forgettable, unforgettable, real, unreal і так далі. А якщо ти хочеш знати ще більше секретиків англійської мови, підпишись на наш канал. Ми ділимося лайфхаками, як зламати англійську для тебе, і щоб ти розумів, як розуміють її носії.